25 дітей зі станиці Луганської перебувають на Прикарпатті. Більше двох тижнів вони відпочивають у санаторії, а тепер приїхали до Коломиї на святкування Дня міста. Запросили юних мешканців Донбасу "Золоті леви Чорної сотні".
Українські бійці зустрічають дітей синьо-жовтими прапорами та солодощами, а діти хлібом-сіллю дякують за теплий прийом.
У вас очень доброжелательные люди, вы нас хорошо встретили, нам у вас очень нравится. И хотим за все сказать спасибо.
Дякую, ви віддихайте, дихайте свіжим воздухом, забувайте про війну.
Гості зі станиці Луганської привезли національний прапор. Там побажання від місцевих мешканців. А ще подякували за запрошення відпочити на Прикарпатті і бодай тимчасово забути про війну.
От лица всех родителей, которые остались там в Станично-Луганском районе, я выражу слова глубокой благодарности за то, что вы позволили детям, во-первых, отдохнуть под мирным небом, во-вторых, увидеть красоты этой местности.
Запросили дітей на Прикарпаття бійці Чорної сотні та Нацгвардії. Вони більш як півроку захищали Україну в станиці Луганській. Кажуть, стало шкода юних українців, а ще хотіли, щоб вони на власні очі побачили: тут немає фашистів.
І виникла ідея, щоб ці діти, які під обстрілами живуть, маленькі, які розрізняють, що таке САУ стріляє, що таке гради падають, щоб вони подихали свіжим воздухом, подивилися на Карпати. І взагалі та пропаганда антиукраїнська, яка зараз йде в станиці Луганській, щоб це було трошки розвіяно, що це неправда, тому що за нас говорять фашисти, за нас говорять, що ми людей вбиваємо, п'ємо. Нехай діти малі самі на свої очі побачать, що тут це неправда, як їх зустрічають, як їх тут приймають, взагалі, як до них відносяться. Ми хочемо.
Вже, тому що діти дійсно перебувають постійно в страху живуть. Я, чесно, от зараз можу порівняти, бачучи дітей зараз, які сюди приїхали, я бачу, вони усміхнені. Ну і всі, правда, ще. А там я дітей усміхнених не бачив. Вони якимись дивились на нас такими оченятами ворожими, якби, з недовірою. І оце, що от хлопці роблять, це дуже потрібна річ, тому що дитину не обманеш. Вона, коли побачить, як люди живуть, як святкують. І вони це привезуть і будуть пропагувати в себе там вдома.
Ці люди, які там воюють з України, у них багато своїх там подій, як можна сказати, вони думають о цих людей, які там живуть, показують їм, що Україна – це одна держава, одна країна.
Діти своїх емоцій не приховували, казали, відпочинок вдався, місця красиві, люди добрі.
Мені тут дуже подобається. Прям хочеться залишитись.
Своим однолеткам я хочу сказать, что вам очень повезло. Вы живете в таком красивом городе. И я хочу с вами хоть раз когда-нибудь увидеться, когда-нибудь, ну, когда вырасту даже. Большое вам спасибо.
Повернуться додому діти 26 серпня. Разом з ними поїдуть і бійці, які подарували їм прикарпатське тепло і любов.